Привіт! Мене звати Марина Остапенко, я голос та душа гурту MANAMAHA. І сьогодні я запрошую тебе зробити практику «Золота корона», яка є практикою до опрацювання уроку творчості. Закрий очі. Зверни увагу всередину себе. Уяви, що ти опинився у своєму внутрішньому космосі. Це простір твого духа. Божественний вимір, де ти можеш перебувати в енергіях любові, відчувати себе спокійно та комфортно. Уяви собі, що у тебе на голові золота корона, але вона не з металу, вона складається з чистої енергії. Золотої енергії, божественної любові та творчості. А тому корона невесома. Ти не відчуваєш її тяжкості, але ти відчуваєш, як вона сяє, світиться, наповнюючи простір навколо тебе золотими іскрами. Ця корона є символом твоєї божественної відзначеності. Ти відзначений особливими талантами, яких немає ні в кого. Ти відзначений божественним даром творчості. Ти коронований Богом. Це не означає, що ти вище і краще за інших людей. Це не знак переваги. Уяви, що кожен має свою корону, але немає двох однакових корон. У кожного своя вона, неповторна. Це знак особливої вібрації, унікальної мелодії твоєї душі, яку можеш привнести у світ тільки ти.
Бог коронував тебе, щоб у такий спосіб дати тобі право співати, звучати, випромінювати свій власний спектр енергій, проявляти себе особливим чином, яким можеш тільки ти. Уяви, що золота енергія, що випромінюється короною, через маківку заповнює все твоє тіло. Вона торкається твого мозку, твоїх очей та вух. І у тебе прояснюється свідомість, прояснюється зір, прояснюється слух. Ти знаходиш особливе творче сприйняття світу. Починаєш вловлювати творчі енергії, творчі ідеї та натхнення просто прямо з повітря. Вона торкається твого серця, і в ньому прокидається почуття краси, яким хочеться ділитися так, як можеш ділитися тільки ти. Ця енергія торкається сонячного сплетіння, і у тебе прокидається сила для творчого самовираження. Потік енергії пронизує все твоє тіло, проходить через стопи та міцно пов'язує тебе з землею, щоб твої творчі пориви могли набути земного, матеріального втілення. Прислухайся до цієї живої творчої енергії всередині себе та скажи: Божественне джерело творчості в мені розкрито. Тепер Бог творить через мене. Якщо у тебе з'явилося натхнення та захотілося негайно зайнятися творчістю, берись за справу, не відкладаючи.
Дякую тобі, що знайшов цей час на роботу над собою. Я впевнена, що цей намір обов'язково принесе тобі плоди. З любов'ю до тебе, Марина Остапенко.